Терористичні плани я не знав.
Повернеш вкрадену сумку її власниці з будинку напроти. Квартира 23.
Так, це мої колеги по службі.
А якщо на дні трупак?
Що було далі?
Ну, вирішив до вітру сходити.
Ну, показуйте, де і як стояли.
Там ось. Стій! Стій, собака сутула! Що там, акула? Дивись. Яке там? Матюкалась, права качала. Я пригрозив, що викличу поліцію. Тільки те й подій. Ну, Степанич, ну хоч одну, хоч разом, а! Одну і все.
Хлопці, давайте просто іншого разу заспіваємо і все.
Та які справи, слухай.
Проти цивільних нічого не мав. Підірвати торговий комплекс. Не думаю. Він на військових зуб точив. За продажність.
Ось диск. Сховаєш його, а я позбудуся хвоста. Контакт, як завжди.
Що, сволота? Не цікаво. Але ж ти нам не потрібен. Тільки кравець. Вітаю гордим. Кравця ви не отримаєте.
Що, погано чуєш? Ні, це не моя. Тобто у мене взагалі нема ніяких коханок.
Вона стверджує, що перелізла по балкону від вас.
Ти що, знущаєшся?
Що, повівся? Таня, що ти наробила?
У меня всего один самосвал. И я заказ на песок не брал. Шакрумов, ты песок возил?
Як зміна пройшла? Сподіваюсь, без пригод?
І ти мене свого часу отак в цей рад затягнула. А тепер пиляєш щодня.
А що, у нас тепер таким уже дозволено укладати шлюби?
Була б моя воля, я б таких не знаю що.
Яких? О, пробачте, ви неправильно зрозуміли. Так, той, що більшенький, мій партнер. Так.
Ви чого, мужики, все нормально. Ви самі собі розбирайтеся, хто кому партнер, все нормально, Європа.